Слава Ісусу! Як добре, коли Дух Святий ложить на серце і пісні, і вірш, і проповіді, і ми не домовлялися. Слава Ісусу! Я розумію те, що це слово сьогодні до нашого зібрання. Алілуя! Друзі, як важно почути слово і не відкинути його, а прийняти. Прийняти. Нас закликає сьогодні, Слово Боже закликає через братський устав проповідь, закликає нас, щоб ми були в вірі, щоб ми були в правильному положенні, в правильному місці і перебували. Слава Ісусу! Я дякую Богу за Боже Слово, за це зібрання. Каже, праведний житиме вірою. Праведний житиме вірою. Брати і сестри, практично як? От практично праведний житиме вірою. Зараз ми вийдемо з цього зібрання, йдемо додому, і праведний живе вірою. Як це робить? Як це праведний вірою жити? Ну, Авраам, він почув слово і пішов в землю, куди не знає куди. Теж вірою жив. Ной що робив? Почув слово від Господа. Чим він займався? Ковчег будує. Йому кажуть: слухай, Ной, що ти придумав? Він каже, я маю слово від Бога. Я буду будувати ковчег, бо так спасеться моя сім'я, я спасу. Ной, доща нема. Ной, який корабль ти, ну, як ти будеш по горах плавати, чи що? Ной, що ти придумав? Оказується, по горах плавав, представляєте? Друзі, практично як сьогодні жити праведною вірою буде? І чи живу, сьогодні питання, чи я в вірі, чи живу я вірою. Один брат казав, мене жінка віра, живу з вірою. Ну, це не про цю віру. Жить вірою, це жить Його Слово. Слава Ісусу! Ми йдемо по дорозі, Він, якщо я перебуваю в слові, браття говорять, то я знаю, як по слову поступити. А якщо я не читав, в школі повністю, знаєте, прогуляв, вже діти на воскресній школі вчать. Прогуляв, не вивчив, прийшов в школу, вчителька питає, а що ти там розказує? А такий умний вид зробив, так і думаєш, що то згадуєш, щось згадуєш, думаєш. А вчителька каже, не знав, не знав, де й забув. Так буває, чи не, друзі? Не знав, не знав, де й забув. От праведний вірою як може жити, якщо він не знає, як його жити? Як написано, як поступити в той і другій ситуації, він не знає.
А коли людина знає і твердо стоїть, каже, праведний буде жити вірою. Слава Ісусу! Отак написано, отак я буду робити. Каже, збігай, ідеш в магазин по хліб, то візьми мені сигарет, щоб я не ходив по цьому. Що нам давав? Ай візьму, синочку, чого ж він буде по холоду ходити? То праведний, то по вірі живе чи ні? Сестри, хто там купляє сигарети, це по вірі купляє чи ні? Це добро робить. Скандал буде по-любому. Сварка буде. А Біблія каже, що не бажаєш собі? Слово Боже каже, що не бажаєш собі, того й другому не роби. І другому не роби. І людина у вірі стоїть. І людина у вірі стоїть, і молиться, і на ту віру відповідає Господь. А коли людина сьогодні так, завтра так, як Яков пише про таких людей? Людина з двоящимися мислями, вона подібна до кого? До морська волна. Знаєте, сидиш біля, думаєш, вже одна якась вже та й перескочить. Ні? А вони туди-сюди, туди-сюди, і це сутками, годами. І це як людина так, знаєш, сьогодні вона під натхненням Духа Святого Слова Божого робить. Завтра під вплив попала недобрих людей, думок, різних інформацій. О, то може я неправильно, може я в секту попала, може нас неправильно учать, а може це в нас така старовірі, тут одні бабушки із дедушками, тут така стара церква. Отам правильно учать, отам ще блогери якісь там учать хорошо. Оце їх треба, вони ж розумні, богослови. Богослов, да, учить. Друзі, хай Бог благословить. Жить вірою. Праведний вірою жить буде. Хай благословить нас і Господь. Триматися в вірі, що би не сталося. Триматися в вірі, триматися Його Слова, триматися Його те обітниць. Він вірний своїм обітницям. Він сказав, я не залишу, не оставлю. І хто до кінця довірався Богу, Бог їх не оставляв посоромленими. Слава Ісусу! Бог не залишить тебе, брат, сестра, коли ти будеш триматися вірі, коли ти живеш по Євангелії, Бог не залишить тебе. Він поможе тебе. Будуть труднощі, будуть сльози, будуть скорботи, але Він проведе тебе через це все. Слава Ісусу! Бо Він вірний своєму слову. Алілуя! Алілуя! Ной не був посоромлений. Не був посоромлений своїм сімейством. Зайшов, і Господь закрив двері. А ті стукались, хотіли спастися, але не могли. Не могли. Чому? Що не дало їм спастись?
Невірство, невірство, не жили по вірі, не шукали лиця Господа, не шукали слова від Господа і не отримали спасіння. Чому не війшли в обетовану землю ті, які вийшли з Єгипту, підійшли до обетованої землі, ось зайди і получиш те, що тобі обіцяв Господь. А очі бачать друге. Не повірили. Повірили худої молви, повірили тим десятьом. І сказали, лучше вмерти в пустині. Бог каже, вмерти в пустині, то помрете. Помрете. Чуєте, брати і сестри? А праведний, праведний вірою жити буде. Хвала Ісусу. Давайте ми подякуємо Господа за це зібрання, за Його Слово, за Його благодать. Алілуя.